Церква Різдва Пресвятої Богородиці у селищі Кіндійка. У неділю тут на службу зібрались віряни. Момент вибуху лишився на відео, яке знімала одна з прихожанок храму.
Євгенії, Світлани, Надії, Владиці Аріани.
Вибух пролунав приблизно о 1:30, розповідає місцевий житель Сергій, який на той час був у храмі.
3-4 секунди і вже розворачуємося в церкві. І вже стекла полетіли в церкву. О, я вже минути через три вискочив на вулицю. Вже взривів не було. Ну, побачив, що це побите все. І тоді вже з батюшкою перекрили газ. Перекрили газ, виключили світ. О, і ще півчаса, минут 40, батюшка з церкви нікого не випускав, щоб все було благополучно.
Храм під обстріл російських військових потрапляє вдруге. Цього разу ніхто не травмувався, а минулого загинула людина, говорить настоятель церкви Валентин Гороховський.
Перший раз нашу церкву обстріляли 6 грудня. Тоді загинула людина в церковному дворі, були руйнування. А вдруге оце сталося вчора. Знищено і водопровід, і газогін, але з милості Божої всі люди були в той час у церкві і ніхто не постраждав.
Найбільших руйнувань під час обстрілу зазнав будинок настоятеля церкви, розташований поруч. Гучно у Кіндійці було не лише під час обстрілу храму.
Буквально через 10 хвилин, через 10 хвилин ще три штуки пішло далі. Біля магазина, біля шиномонтажки, потім ще там трошки вище. Сразу три штуки, а потім затишшя було.
Під обстріл російських військових потрапляють не лише живі, а й мертві, каже протоієрей Олег Гороховський. 1 березня під вогнем було кладовище у селищі.
Розрушено більше 20 могил, це тільки на одному кладовищі, а їх в нас є і велике, і мале, і Антонівське. Під час обстрілів людей не було, тому постраждали тільки пам'ятники, те, що люди для своїх покійних приукрашували.
Гатили російські військові не лише по Кіндійці, а й іншим селищам у передмісті Херсона, розповідає голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За 74 рази по населених пунктах правобережжя випустили 360 снарядів.
Під обстрілами були Понятівка, Камишани, сам Херсон, Антонівка. На жаль, загинуло троє осіб, серед них двоє дітей. Це саме в селі Понятівка. Після обстрілу загинула мати і двоє дітей їх.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.